В ліжку за 27К вже можна було зробити і без шва оцього.
Ну, в цілому можна зробити без шва, тут ти права, але тоді буде складний занос, тому що якщо робити ліжко повністю з цільним коробом, занести його можна в приватний будинок на перший поверх, це максимум. А так як у нас доставки по квартирам, робимо розділений короб, ось так, розділений на половинку зі швом посередині, щоб хоча б половинками заносити, бо всюди ліфти, всюди квартири, сходи, і це дуже-дуже складно. Тому ось цей, скажімо так, естетичний момент, на жаль, є нюанс в ліжку Стронг, якщо ви його замовляєте в квартиру. Хоча в мене люди замовляли його там в розмірі 140, кажуть, нам в будинок приватний розділяти не потрібно. Не потрібно, так не потрібно, справа ваша. Моделька класна тим, що висить у повітрі, тобто нема ніжки. Є шухлядки по бокам. Високе узголів'я, де ви обираєте колір тканини, обираєте колір тумбочок і ось цього декору, є 4 на вибір. І замовити таке ліжко Стронг можна на сайті soloha.ua в будь-якому розмірі. В шапці профілю телефон для зв'язку, шоурум на Дніпровській набережній 3А.